Я Прокопішина Олена Вікторівна, кандидат економічних наук, з лютого працюю в академії на посаді доцента кафедри економіки і права. Що вразило? Перше, я зайшла в академію, вразили люди. У коридорах, в аудиторіях, на робочих місцях і діти. Діти – це наше майбутнє. Люди – це головне, головна цінність. По-друге, музей. Грамотні експозиції, цікаві розповіді, корисні івенти і для дітей, і для педагогів. По-третє, як гарант освітньої професійної програми я приймала участь у зустрічах з експертами НАЗЯВО. І тут відчула роботу команди, коли гарант, викладач не залишається сам на сам з перевіряючими, з комісією, а усі відділи служби в академії працюють і не на встановлення якихось формальних вимог, а на реальну підтримку, рухаючи до спільної мети. І головне, що вразило, що підкорило, це менеджмент вищого навчального закладу. У мене перша освіта менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. І от ці концепції, правила, принципи, які мені в свій час розповідали мої педагоги і які ми завжди розповідаємо студентам, тут, в академії, раптово я побачила наживо, як воно повинно бути, як воно працює. За двадцять років роботи в сфері освіти я вперше побачила такий професійний рівень. На чолі доктор історичних наук, а менеджмент – це зразок, як теоретичні концепції діамантом сяють, втілюючись на практиці. І я думаю, що це не лише професійний досвід, а це від Бога талант до академічного менеджменту. Роботи, звісно, дуже багато, і попереду період гострих викликів і для колективу академії, і для освіту Харкова і України в цілому.
Ось і промайнув мій перший навчальний рік з Народною українською академією. Я, я щаслива, що навчаюся саме тут. НУА подарувала мені багато нових друзів та щасливих моментів. За цей рік відбулося стільки всього цікавого. Особливо мені запам'яталося День моєї родини. Для цього ми з матусею зробили е, дерево родини. Ще день дослідника, коли ми робили справжні експерименти та дізнавалися цікаві моменти. Дякую, Люба Академія, і вітаю тебе з днем народження. Бажаю гарних та розумних студентів та учнів. Бажаю гарних днів та щасливих свят.
Я навчаюся на першому курсі Харківського гуманітарного університету Народна українська академія. І хоча навчання проходить в онлайн-платформі, у мене залишаються лише позитивні враження. З самого початку мене приємно здивувала організованість навчального закладу, чіткий розклад, платформа для навчання зручна, усі матеріали доступні. Викладачі, вони завжди готові допомогти, вони підтримують кожного студента, вони завжди на зв'язку і готові пояснити складні теми. Навіть дистанційно відчувається турбота, є індивідуальний підхід до кожного. Атмосфера тут доброзичлива і мотивуюча. Онлайн-формат дозволяє е, зручно поєднувати навчання з особистими справами, при цьому не втрачаючи якості освіти. Я вдячна за можливість здобувати знання в таких умовах і радію, що саме цей обрала заклад для навчання. Сподіваюся, що далі буде ще цікавіше.
У перший рік на, у навчанні цій академії я знайшов тут багато чого нового. Наприклад, я познайомився з багатьма друзями та знаю вже багато людей. Тут дуже добрі та гарні вчителі, ще тут гарне навчання. Та взагалі це все. Це, ну, наприклад, зараз мене прийняли в учком і, та моїх двох друзів. Там, наприклад, нам присилають якісь, ну, якщо на щось прийти або щось зробити. Наприклад, ось не, недавно нам надіслали, що до двадцять першого травня треба зняти відео з привітанням. І, ну і взагалі, ось я вітаю академію з її день народження, яка буде вже до, досить скоро, двадцять дев'ятого травня. І хоч хотів би передати привіт усім вчителям, директору та ректору. Дякую за увагу.
Вітаю! Ось і минув мій перший рік в Народній українській академії. Для мене це був рік відкриттів, викликів та знайомств. Тут відчувається особлива атмосфера – щира, інтелігентна, творча. Народна українська академія – це не просто назва, це жива історія, спільна справа, родина. Дякую всім за підтримку і довіру. З днем народження, Академія!
Ось і минув мій перший рік в НУА. За цей рік я познайомився з чудовим колективом, прекрасними спеціалістами своєї справи, з талановитими дітьми. І сподіваюся на подальшу співпрацю з Народною українською академією. Зі святом НУА, з днем народження!